Село Лозниця у 80 кілометрах від Чорнобиля. Колись його населення сягало 500 осіб. Після аварії хмара радіації пройшла повз, тому примусово звідси нікого не виселяли. Однак люди почали виїжджати добровільно. І лише кілька років тому дехто із них захотів повернутися. Сьогодні їх тут 16. Люди переважно літні, але є й молодші. Влітку їх більшає, на канікули приїжджають онуки. Іноді тут приймають гостей, як сьогодні. Ця родина після аварії переїхала до Херсону. Раз на рік навідуються до могил. Надовго не залишаються, нема де.
Ми сьогодні ось їхали да зайшли, то я кажу, втікаймо, бо в мене серце заболить.
Тому, зробивши усі справи, прощаються зі старими друзями, як востаннє, і їдуть. Віктор Іванович один з тих, хто колись поїхав, щоб тепер повернутися. Показує нам свій дім, точніше те, що від нього зосталося. Тут було дві кімнати, стайня на подвір'ї. Його родина прожила тут 19 років.
А тоді появилась дитина, полгода, де 6 місяців, да, було. І сказали, в кого молоді сім'ї, всім виїжджати. І я виїхав, розобраний. Пошло все на випивку, порозбирали, де все. Тут такі синяки є, що за горілку все продали.
Це було в 94-му. 3 роки тому він приїхав і змушений був оселитися в чужому домі. Тут таких вистачає. Не всі в хорошому стані, але якщо привести до ладу, то жити можна.
Берете хату, рішення берете в сільсоветі. І все, і дають вам хату. Кожен місяць оплачуєте деньги. Типа як государственна.
Щоб вижити, чоловік підпрацьовує зварювальником, а ще збирає гриби. Каже, тут усі так роблять.
Хочете грибів попробувати? Так що ви, вони без радіації.
Таких сіл в Народицькому районі 6 із 30 колись існуючих. Всі інші – мертві. Тоді, 25 років тому, надії на розвиток були великі. Ось вона, школа на 250 дітей. Колись одна з кращих в районі. Сьогодні розібрана по цеглинках. Поряд такий же садочок. Старожили Лозниці сподіваються, сюди повернеться життя і все відбудують. Це теж садочок у райцентрі Народичі. Друга лінія відчуження. Сюди ходять майже 200 дітей. Такого не було і до Чорнобиля.
На момент аварії у нас була тільки одна група. Зараз нас уже 8. Ми построїли, відбудували новий корпус, бо не хватало місць в садочку. А тепер у нас достатньо місць і гарна відвідуваність.
Будувати другий корпус допомагали японці. Вони ж і меблі закупили. Це помітно без будь-яких пояснень. Про це нагадують наклейки. А вже цього року народичі, як могли, намагались підтримати японців, які пережили подібне лихо. Лікарі тут віддавали свій одноденний заробіток, інші – скільки могли.
Виготовляли скриньки, ми з дітками збирали кошти для цього. У нас є в тому корпусі, ви зайдете, там є виставка скриньок, де ми збирали кошти для Японії. Фотографії, альбоми поробили, де ми дійсно відгукнулися, тому що ми допомогли їм мало чим, вони нам допомогли більше. Но ми допомогли тим, чим ми змогли їм допомогти.
До аварії на ЧАЕС у цьому містечку жили 30 тисяч людей. Після залишилось менше третини. Майже до середини 90-х місцева влада опікувалася тільки відселенням людей. І лише потім замислились над відродженням. За кілька останніх років тут потроху почали з'являтися робочі місця. За містом можна побачити засіяне поле, а в місті кілька маленьких підприємств. Цій фабриці 4 роки, тут виробляють швейну фурнітуру. Працюють трохи більше 10 людей.
Молоді люди, це все народицькі. Їм же десь треба працювати. От. Ну і тут ж секрету та їй же ж не треба. Робоча сила ж вистачає, не то, що там же ж у вас, допустим, знайти в Києві і тому подобне. Вона трошки дешевша, це ж відомо.
Гроші у розвиток регіону вкладають переважно іноземці. Ця фабрика – спільне українсько-болгарське дітище. Рапс на полях засіювали німці. Та місцевим людям байдуже хто, аби робота була. Сьогодні у місцевої влади з'являються інші клопоти. Треба ремонтувати колись покинуті багатоповерхівки, бо людям вже немає куди заселятися. Утворюється черга на житло. Будувати нові не можна. Статус другої лінії зони відчуження не дозволяє. Ще у 2008-му в Україні заговорили про скорочення зон. Та досі так нічого й не змінилося. На 25-ту річницю з дня аварії до цієї теми повернулися. У Кабміні запропонували визначитися на місцях, чи хочуть люди таких змін.
Багато людей, населення особливо не дуже вітає таке рішення, тому що вони втратять якісь пільги, які мають. І через це цей процес затормозився, тому що пільги хоч маленькі, але ж вони є в людей.
Рівень радіації тут щоразу менший, а онкохворих більшає. У райадміністрації визнають, ситуація зі здоров'ям людей погіршується і ради на це поки що немає. Тож часто питають себе, чи є сенс оживляти територію. Крім усього, робити це немає за що.
Остатки Чорнобиля, вони залишаться навсегда. Да, в районі, допустим, як таке будівництво не ведеться, тому що це зона. От, що це зона. А як зніму зону, то що? За який рахунок можна розвиватися?
Держава заборгувала району чимало, дотацій тут недоотримують, як і в усіх інших регіонах. Розвиватись підприємництву, як і по всій Україні, заважає новий податковий кодекс. Та у цих місцях до спільних проблем додалися ще й свої специфічні. Тут досі не вирішили питання відселення. Понад 200 людей чекають на отримання за законом квартир поза радіаційною зоною. Черга ця щороку скорочується приблизно на десяток. І не тому, що квартири дають. Люди помирають, не дочекавшись.
Із Житомирщини Юлія Банкова, Денис Перегудов, ТВі.
Вам теж щасливо.